Сьогодні прямо морозно зранку. Встали, у дворі вода позамерзала. Ну, нічого. Заховаємося в хату, і там ніякий холод нам не страшний. Якось перезимуємо. Якось, ну, хочу сказати, ось свої впечатлення такі, як я рік назад, та рік назад, ось кришки ще нові, да, робила закатки. Я просто не знала, та й робила. Подивилася в інтернеті, як роблять, так і собі зробила. Яблучка якраз такі ці солодкі. І це називається ніженка. Назвали так його ніженка. Ось воно. Ось відкрите. Яблука, пюре, вариться. Одну порцію зробила із згущеним молоком, а другу порцію із згущеними слівками. Да? Ну, думаю, закупимо, хоч воно й дороге, але воно буде добре. Ну так, варила його, варила. Таке воно. Ну, непогане, ну воно мені не сподобалося з першого разу. Ну, думаю, дід таке любить, дід поїсть. Навірно, це на любителя. Ну, дід його з'їв там баночку, дві, а його було вісім баночок всього. І все, він дві баночки, одну віддали. Коротше, пройшов рік. Я так зрозуміла, що йому строк годності три місяці, не більше його можна держати в баночках. Ось за рік воно стало старим таким. Таке масло вже з запахом старим. Вже воно, ну таке ось, потемніло в банках навіть. Открили ми, я його згадала, давай відкриємо. Ні, я як понюхала, ні. А дід ще й попробував. Господі, думаю, я в нього забрала одну баночку. Ну да, вперед попробувала котам своїм, бідні коти. Ну, вони щось лизали язиком, вони відчували, що там щось молочне є. Трохи лизали там щось, ну я забрала в них, коротше, оцю баночку таку ставлю на землю, збігаються кури, викльовують усе. А тим, що з кльовами з такими, їм усе можна. От вони це й доїдять. Оце добро вони доїдять. Так що Якщо хтось ще надумає, десь прочитає в інтернеті цю ніженку і надумає зробити, її зразу їсти треба. Або як крем використовувати, або в холодильнику пару днів подержати. Ну, її строк годності десь три місяці, не більше. Якщо буде далі, то нащо я його і зробила вісім банок? Як воно не надо, то не надо, хіба хто його з'їсть. Навіщо стільки ще й робити? Ото треба було б чотири зробити хоча б. А так уже, уже дві баночки з'їли кури. І ще ось три вони з'їдять. Хай хоч кури поїдять. А то ще діда отравлю. Так, а взагалі-то пора вже переходити на тепле. Нічого, сонце сьогодні присвітило, ще на дворі товчемося. Поморозило вже все, що можна. Так що це вже осінь, хоч вони й передають там двадцять, двадцять два, і що, все вже. Пригріє там на час, на два, та й все, літо наше. Все. Можна готуватися до зими. Вчора як натопили в хаті, та так добре було, що й досі тепло. Яка красота, можна зимувати. Це б тільки того горя було, що зима надвигається. Це нормальне явище. Переживемо. Так. Ну, думаю, з цими закрутками ясно все. От такі ще зелені є. Так, все вже поморозило. Так, це курям ставлю, вони його щас доклюють. От вони хороші, вони все підмітають. О, і перші кури прибігли. А воно їм так смакує. Так, клюйте, дорогенькі, я для вас робила. Це вам вже не перший раз. А там у погрібі в мене багато заготовок. Я в цьому році нічого. В тому році як накрутила з дуру, а воно все й стоїть. Куди я його дівати буду? Так що, кури, держіться, прийдеться вам усе клювати. Отак то. Хоч десь та пригодиться. Давайте, остальні не можуть прибігти, бо ще закриті у клітки, а ці повилітали з клітки. Ей, от молодці. Ой, яке смачне, боже. Ой. Молодці, кури, давайте. Работайте. Киця на сонечку всілася, да. Так добре на сонечку. Моя ж ти хороша кицюшка.
Іду наскакаюся.
Ох, куди цей дід треться старістю вже? І охкає, і рохкає. Ну, цигарку скрутив, діло буде. <laughs> Ох, Боже, хоч би не впасти, бо я так щас і нирну туди. Куди тобі оце вже лазить, а? По драбині ліса. Оно, в нього там усе. Я що, оно, дід майстер. Він помнить свою справу, да, дід?
Да.
Яму виложить надо. Та виложуй, дощів як, дощів як не було, то й не буде, да?
І раз кому
Та, кицька, провір, що він там. Ти ж теж хоч до діда. Прийшла кицька, заглядає. Що він там робить? Що він там робить, той дід?
яму її готовлю, буде зимувати.
Еге, киця хороша, вона тепло любить, да, киця? Що ти тресе? Так, і от так треба доверху виложити.
Двадцять кирпичин у ряд буде лягати.
Добре. У який ряд? По кругу чи як?
По кругу, да.
По кругу двадцять. То ти посчитав, хватить кирпича в те?
Це не підсчитував.
Ну, пізніше посчитаєш, там менше й останеться. Чи ти хоч мене заставить посчитати?
Та ти все равно не посчитав.
А, ні, ну да, я не вмію считати. Я тільки гроші вмію считати, дід.
От от.
Да. Якщо багато, а як мало, то я й не считаю. Нащо їх і считати, як вони зараз не гроші. Короче.
Раз на базар.
Да. Так, короче, глибоко, а робить якось надо. Де той Вова, де ті помощники всі? Такий день, воно як сонце, а глини ще стільки. А ціла глинище тут, га? Ціла глинище. А все. Стільки глини кругом, а? Воно.
Кирпичі насидів.
Ой. Почало листя, ой, яке воно красиве на сонці, ой, як гарно. Оцей дикий виноград, бачив, який вже почав осінній робитися. Така красота. О. Дід, коли ми до лісу підемо?
Сьогодні по дрова.
Сьогодні. Та ну. Як це сьогодні? Ти бачиш, що ти зайнятий.
То я освободився.
Да? А, ти між, пере... між перекурами, да? Боже, я так ходю.
Да.
Ще очки наділа, нічого не бачу в них.
Яму, головне, не впади.
Ще, ще так і шурхну тобі туди. А високо, та що з мене останеться?
Та подумаєш там. Два з половиною метра.
Да, всього-навсього. Ой. Ой, дід, дід. Нічого, до зими зробиш.
Та ти й так бистро воно шуруєш прямо.
Якщо кацапи бомбу кинуть.
Та ніхто тебе сюди, тут тебе ніхто не найде. Ти як у, у сховищі в якомусь. Тут тебе ніхто не найде, ніхто на те нічого не попаде сюди. Так що можеш сидіти тут спокійно. От так то. Так, піду я далі.
Іди.